Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, сьогодні ми поговоримо про те, як важливо бути розсудливими та обачними. А почнемо ми заняття з читання цікавого і повчального віршика, малюнок до якого ви бачите. З лісу зайчики ішли, кавуна собі знайшли. Їли, їли кавуна, так і виїли до дна. Хить його туди й сюди, покотили до води, заї заїньки смішні, попливли на кавуні. Попливли на кавуні, наче й справді на човні. Та як далі відпливали, зляку слізки потекли. А матуся зирк із хати, попливли її зайчата, каже гусочці зайчиха, порятуй зайчат від лиха. Добра гусочка зайчат завернула вмить назад. Чим кінчаються пригоди? Не робіте, діти, шкоди. От така історія, малята. Про кого розповідається в ній? Який овоч знайшли зайчики, ідучи з лісу? Що вони зробили з кавуном? Навіщо зайчики, виївши кавун, покотили його до річки? Що вони хотіли зробити із нього? А що було потім із зайчиками? Кого попросила зайчиха про допомогу? Що зробила гусочка? Малята, як ви вважаєте, чи були зайчики слухняними, обачними? Ні. Що могло трапитися із зайчиками, якби зайчиха вчасно не помітила своїх маленьких непослухів? Вони потонули б. А зараз я пропоную пограти у гру «Чому не можна?». Чому не можна малим діткам гратися голкою? Граючись голкою, можна вколотися. Чому не можна гратися ножем? Граючись ножем, можна порізатися. Чому не можна торкатися увімкненої праски? Так, можна обпектися. Чому не можна гратися з сірниками?
Через таку гру може статися пожежа. Чому не можна залишати кран відкритим? Тому що вода може спричинити лихо, затопити квартиру. Чому не можна переходити дорогу на червоне світло? Тому що це заборонено, можна потрапити під машину. А зараз я пропоную розповісти зайчикам повчальні чистомовки. Ча-ча-ча, обережним будь, зайча. Чи-чи-чи, ти цього й братів навчи. Чу-чу-чу, вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Молодці, малята! Сподіваюсь, що ви прислухаєтеся до прохань своїх мам.